Дональд Трамп проводить активну кампанію щодо економіки та Камали Гарріс.
Ось що ми знаємо про товаришку Камалу Гарріс. Вона просто не дбає про американський народ, особливо про працьовитих людей чи американців із середнього класу. Їй просто наплювати на вас.
Кампанія Гарріс каже, що саме Трамп зашкодить працюючим сім'ям, знизивши податки для корпорацій.
Розбудова середнього класу буде визначальною метою мого президентства.
She'll make groceries more affordable by cracking down on price gouging. And she'll cut housing costs by taking on corporate speculators.
Економіка є головним питанням для виборців цього року. Це проблема, яку Гарріс має швидко вирішити, каже політичний консультант Генк Шейнкопф.
Вона має пояснити, чому люди, на їхню думку, переплачують на заправці, чому їхній хліб коштує стільки, скільки коштує, і чому виробники цих продуктів дають їм менше за їхній долар.
Джей Ді Венс каже, голосування за Гарріс означає втрату більшої кількості робочих місць у США.
Подумайте про всі впливові кола, про зламану бюрократію в цій країні, про людей, які розбагатіли, передаючи ваші робочі місця Китаю. Вони хочуть обрати Камалу Гарріс. Єдиний спосіб перемогти їх і єдиний спосіб дати відсіч – це скринька для голосування в листопаді.
Напарник Гарріс Тім Волз каже, саме демократи віддані американським робітникам.
Дональд Трамп і Джей Ді Венс мають на думці дещо інше. Єдине, що ці хлопці знають про працюючих людей, те, як ними скористатися, як їм не платити. За кожної нагоди вони вели війну проти робітників.
Більшість опитувань громадської думки показують, що Гарріс має невелику перевагу над Трампом по країні загалом. Виборець із Мічигану Девід Мартінес підтримує Трампа.
He's true American patriot.
Він справжній американський патріот. Мені здається, що він більше думає про людей, які живуть у цій країні, ніж про себе. Усе, що він робить, це спроба комусь допомогти.
Виборчиня із Джорджії Бека Раш підтримує Гарріс.
Знаєте, зараз дві тисячі двадцять четвертий рік. Нам потрібна свіжа енергія і нове світле майбутнє.
Продовжуючи передвиборчу кампанію, Трамп і Гарріс присвятять більшу частину наступного тижня підготовці до своїх перших президентських дебатів, запланованих на десяте вересня. Ірина Шинкаренко, Скотт Стернс, Голос Америки.